Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів поговорити на серйозну тему, як же легально знаходитись на території Польщі, якщо ви отримали відмову в отриманні карти побиту. Всі знають або чули, що іноземець, який отримав відмову в отриманні карти побиту, має тридцять днів, щоб покинути цю країну. І що перше можна зробити, це подати апеляцію на це рішення, і саме в той ужонд, який дав вам таке рішення на протязі чотирнадцяти днів з моменту отримання цього рішення на руки. Далі, якщо ви отримали по апеляції відмову і начальник по справах іноземців також підтримав відмову, то ви маєте можливість, і це нагода, подати до суду, Воєводського адміністративного суду, скаргу, яка буде розглядати саме вашу справу. Що хочу додати, що під час апеляції ви маєте легально, легальне право знаходитись на території Польщі, поки справа проходить всі інстанції і дійде до розгляду. Але якщо справа переходить до Воєводського адміністративного суду, то ви вже знаходитесь нелегально і вам потрібно покинути країну на протязі тридцяти днів, але ваш представник буде замість вас знаходитися і представляти ваші інтереси в суді. Підсумовуючи цю тему, хочу сказати, що іноземці мають тридцять днів, на протязі яких вони мають момент і право заново подати документи на легалізацію та отримання карти побиту. І також вони мають дві неділі на апеляцію. Саме під час цих процедур іноземець знаходиться легально в цій країні, саме в Польщі. Друзі, це важлива тема, вона більш обширна, більш детальна. Додаткову інформацію я залишу за посиланням, ви зможете більш, більш детально ознайомитись і знати нюанси, які є. Також я залишу контакти юриста, юридичної компанії, яка на сьогодні дає консультації і допомагає українцям в цих важких питаннях. Я думаю, ці контакти будуть в нагоді і ця інформація теж знадобиться. Щиро вам всім дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, коментуєте та поширюєте. Щиро вам вдячний. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!